Всім доброго дня! З вами Анастасія Власова, і ми сьогодні з вами будемо обсуждати дуже важливу, цікаву тему, яка звучить так: чи можна собі нашкодити за допомогою нетренажерних методик? Зазвичай я відповідала на це питання ні. Я казала, що вони можуть бути не дуже ефективними, ці методики, і дуже часто вони ні про що. Ну, окрім того, що вони про вашу голову, яка думає, що ви займаєтесь собою, і це в будь-якому випадку для вас корисно. Так я казала раніше, але я зіткнулася з дуже цікавим кейсом, яким я хочу сьогодні з вами поділитися. Нещодавно до мене звернулася жіночка, яка розповіла мені свою історію, я не буду тут її всю, всю переказувати, але ну, вона вже має першу чи другу ступінь опущення. І каже, що вона вже десь півроку займається по Ютубу, ну, за якоюсь, ну, навіть не тренеркою, це гінеколог, який показує десь десять, не десять, а десять вправ для тазового дна, і, і ну, каже, що коли, коли вона починала робити ці вправи, їй стало краще. Тобто вона вже на тій стадії, коли вона відчуває це опущення, і їй становилось краще, але останнім часом вона відчуває значне погіршення, і вона запитала мене, може я щось не те роблю? Подивіться, будь ласка, на ті вправи. І мені стало цікаво, тому що, ну, я думаю, та ні, мабуть, в неї ну, просто ну, опущення має таку тенденцію до прогресування. Воно, воно погіршується, думаю, ну що там можна вправами такого наробити, що там можуть бути за вправи. Але я виявила там дуже цікаві речі, і я вважаю, що про це треба говорити. Жіночка ця гінеколог, і вона розповідає свою власну історію про те, що в неї було опущення, і за допомогою цих десяти вправ вона кожного разу, в неї, в неї троє родів, вона повертала свої органи на місце. Я навіть вірю, що в неї це так і було. Але давайте подивимось, що не так з тими вправами. Значить, з тих десяти вправ, ну, десь сім вправ взагалі нормальні. Тобто сім вправ, ну, більш-менш ефективні, якщо жінка розуміє, що вона робить. Одна вправа, сама перша, дуже цікавий кейс, я ось вам зараз розповім, що вона каже. Значить, вона сидить у, в позі лотоса і каже, а зараз просто втягуйте живіт. І далі, саме цікаве, вона не втягує живіт, вона робить вакуум. Тобто вона піднімає діафрагму, розкриває грудну клітину і живіт втягується. Ну, я спробую зараз, я не знаю, чи буде вам видно, але а, ну, неважливо на самом деле. Ну, спробую, але ось так. Тобто вона не втягує живіт, вона робить вакуум і всасує той живіт. Живіт має бути м'яким.
Але, каже вона, вона, скоріш за все, просто не усвідомлює, що вона робить. Тобто вона ці вправи ж не видумала з голови, вона десь побачила, вона інтуїтивно правильно їх півтор, повторила все, вона це робить і їй це допомагає. Але чи допоможе це жінкам, які на це дивляться? Я як інструктор із чотирнадцятирічним досвідом вам скажу, що ні. Бо коли вона каже, просто втягуйте живіт, пересічна жіночка просто буде втягувати живіт. Вона не повторить цей вакуум, який вона робить, бо це складний механізм. Ну, тобто, ну, добре, якийсь там відсоток жінок, ну хай там десять, ну хай двадцять відсотків, вони повторять інтуїтивно, але останні вісімдесят відсотків жінок будуть просто втягувати живіт. Тобто вони напружують м'язи і намагаються запхати їх усередину. Ну, окрім того, що це виглядає зовсім по-іншому, але я не думаю, що кожна жінка дивиться до себе у дзеркало. Вона дивиться на той живіт, на свій живіт. Ну, а що складного? Втягніть живіт, сказала вам інструктор. І всі дружно його втягнули. А що відбувається насправді? Коли ми втягуємо просто живіт, тобто напружуємо м'язи і втягуємо, ну, намагаємося їх запихати всередину, ми підвищуємо внутрішньочеревний тиск. Я вам щас, я взяла м'яча у дітей, я вам зараз покажу. Дивіться, ось ваша брюшна порожнина. Тобто ви що ви робите? Ви напружуєте м'язи і вдавлюєте живіт, ну, наскільки ви можете, ви його вдавлюєте всередину. Ну, розумієте, що м'яч стає е, пружнішим, тобто е, тиск в ньому підвищується. Як ви думаєте, куди цей тиск розподіляється? Правильно, він розподіляється на саме слабке місце, тобто на тазову діафрагму, на тазове дно. Тобто, коли ви втягуєте живіт, то це все давить вам на тазове дно, і що? І ви погіршуєте своє опущення, якщо воно у вас є. Якщо у вас там все більш-менш добре, ну добре, тоді, тоді ні. Я навіть не пам'ятаю, чи давала вона інструкцію втягувати тазове дно, можливо, вона її давала. Але що каже моя клієнтка? Да, вони виконують ці вправи із кульками всередині. Вона каже, кожного разу, коли я це виконую, кульки в мене вискользують. А кульки не мають вискользувати. Якщо ви все правильно робите, вони мають йти уверх, тому що вакуум означає, що ви, що все підтягується. Ну, тобто, вона мала на увазі дуже гарну вправу. Інше питання, як вона це описала, яку інструкцію вона надала і що насправді роблять жінки, дивлячись на цю вправу. А, ну, ось так, маємо те, що маємо. Але гарна ідея в тому, що вони мають кульки всередині, але вона не дає інструкцію, що, е, любі мої, якщо ваші кульки, випад... кульки, <laughs> кульки випадають з вас, ви робите щось не те. Е, ну, я вам кажу таку інструкцію. Якщо ви робите якісь вправи і у вас випадають кульки, ви в цей час погіршуєте свій стан, тобто ви шкодите своєму здоров'ю. Так робити не можна. Тобто кульки не мають випадати. Щось не те. А що мала на увазі насправді ця жіночка? Давайте я вам також на, на прикладі розповім. Вона мала на увазі вакуум. Давайте е, уявимо собі е, Шприц. Ви затикаєте дірочку пальцем і тягнете поршень уверх. Що відбувається? Ну, ваш палець трохи засосується, ну, тобто на невеличкій площині, тобто він засмоктується всередину, тобто відбувається вакуум. За рахунок чого відбувається вакуум? Ви збільшуєте площину, а кількість повітря, ну, залишається тією самою, і відбувається розрядження, ну, фізика, вспоминаємо фізику, хто її вчив, або <laughs> хто її гарно вчив. Ну, неважливо. Тобто ви розумієте, що відбувається вакуум, якщо ми збільшуємо площину. Якщо б ми її зменшували, у нас би навпаки було підвищене, тобто коли ми тут давили, да, у нас підвищений внутрішньочеревний тиск, але якщо ми тягнемо щось, ну, поршень тягнемо вверх, то буде розрядження і вакуум. Так ось вона мала на увазі вакуум. За рахунок чого? Вона розкрила грудну клітину, вона підняла діафрагму, тобто вона зробила е, збільшення е, цього брюшного, брюшної порожнини, вона її збільшила за рахунок підняття. І її живіт розслаблений, до речі, треба це е, зауважити, розслаблений живіт просто всмоктався. Тобто він запав під ребра ось таким чином, якщо ви це, ви це бачите. Тобто він запав. Він, це неможливо запхати м'язами. Ну, точніше, це можливо, але це вправа, яка навпаки вам буде, ну, не буде корисною, буде шкідливою. Ну, тобто, ось так на, на, на абсолютно рівному місці, казалось би, ну, що, що там можна такого зробити? І якщо ви робите таку вправу на постійній основі, ви шкодите свої, своїм м'язам. А якщо вони вже, вже у вас мають якісь там медицинські показники до тренувань, то ви, ви конкретно собі шкодите. А, і з цього який висновок треба зробити, любі мої клієнти? Що дуже погана ідея ходити із втягнутим животом. От, от те, чому нас з вами вчили з дитинства, що треба втягнути живіт, розправити плечі і дихати грудями, ну це вже витікає з того, що у вас напружений живіт. А, ну, це постійний, а, постійне підвищення внутрішнього черевного тиску, і таким чином ви, ну, ви погіршуєте свою ситуацію з м'язами. Тобто ви в звичайному житті маєте розслаблений живіт. Ну, це дуже погана ідея його весь час напружувати. Ну, добре, якщо ви там фотографуєтесь і хочете підібрати живіт, ну, ну окей. Ну, як часто ви фотографуєтесь? Ви ж не, не робите це кожної хвилини свого життя. Ні. Тому е, я вас призиваю е, вчитися розслабляти живіт. Е, і, до речі, е, напружений живіт – це не, не тільки е, внутрішньочеревний тиск і е, пошкодження м'язи тазового дна. Це також певний е, емоційний стан. Тобто, якщо ви щось нескінченно напружуєте в вашому тілі, це відображається у вашій психіці в тому, як ви себе відчуваєте. Тому майте на увазі. Але я розумію, що це легше сказати, любі, розслабте всі живота. Ну, є певні вправи, які ви можете виконувати для цього, але ну, це я не можу все розповісти в одному відео.
І ще е, хочу звернути на деякі речі в тому, ну, в тому тренуванні. Я сказала, що там всі вправи були нормальні. Одна вправа була взагалі жахлива. Тобто вона е, казала, що пупок треба опускати вниз. Ну, вдруг ви десь там таке зустрінете, що треба опускати вниз пупок. Ніколи цього не робіть, тому що опускання вниз пупка означає тужіння. От. І вона пропонувала, давайте ви тут будете кульки під, під, підтягувати вверх, пупок вниз. А, ну, і мені зрозуміла її ідея. Ідея в тому, що вона масажує стінки піхви, це а, гарна ідея, але тільки у випадку, коли, по-перше, ваші м'язи дійсно в дуже гарному стані, по-друге, ви дійсно правильно виконуєте цю вправу. І я вам хочу сказати, що ну, я відмовилась від цих вправ. У нас були подібні вправи багато років тому, але я зрозуміла, що не треба цього робити. По-перше, у нас для цього є масаж, тобто ми масажуємо стінки піхви, і це абсолютно безпечно. По-друге, ну, дуже велика вірогідність того, що жінка зробить щось не те, і вона може собі нашкодити. І, і тому показувати такі, таку вправу жінкам, які вже мають якісь опущення, ну, це просто ну, вероломно. Але я розумію, що це просто ну, не, людина не усвідомлює до кінця, що вона робить. І тому ну, такі речі відбуваються. Тобто цю вправу взагалі нікому не можна робити. А, і ще одна вправа там була також ну, негарна. Вона робила, ну, вона намагалася працювати із брюшним пресом, з мишцями кору, але також дуже невдало. Я вам зараз навіть скажу, що це було за, за вправа. Тобто вона зробила уголок, знаєте, такий, коли ось ваше тіло, ось ваші ноги. Тобто під кутом сорок п'ять градусів вона сиділа, ну, намагаючись втримати рівновагу, ну, за рахунок цих м'язів. Але вже на її відео було видно, що її живіт стояв отаким домиком, як вам показати, ну, ось домик. Так? Розумієте, отаким ось кутом. І це означає, що в неї діастаз і м'язи її, вони не витримують цього, цього навантаження. Тобто таку вправу навіть їй не треба робити. Ну, і ви а, також маєте розуміти, що кожного разу, коли ви тренуєте м'язи брюшного пресу, ви можете шкодити своїм м'язам тазового дна. Як це перевірити? Ну, кулька всередині завжди є гарним індикатором. Якщо ви щось робите із м'язами пресу, а вона у вас вискользує, це означає, що ви підвищуєте внутрішній черевний тиск. Тобто тренування м'язів кору – це дуже важлива річ, але е, треба підходити до нього дуже охайно, дуже професійно. Ну, тобто оці вправи там, на ну, качання пресу, як ми всі робили там у дитинстві, Люди, жінки, які, яка нещодавно народила або народила навіть рік тому, можуть, ну, дуже зашкоджувати. І треба дуже охайно до цього підходити. Я розумію жінок, які вони народили, в неї, в неї живот висить, і хочеться якось повернутися до себе, але а, краще повертати свій живіт за допомогою вакуумних технік, які точно не, не створюють е, додаткове навантаження на тазове дно, які навпаки роблять е, вакуум і все піднімають наверх, тому що е, можна цим нашкодити собі так, що потім буде складно щось е, повернути назад. Тому, ну, використовуйте кульки для того, щоб ви могли зрозуміти, принаймні, чи не підвищуєте ви внутрішньочеревний тиск. Ось таке у мене для вас сьогодні така інформація, такий цікавий кейс. Ну, тому що до того я казала, ну добре, ну що там можна нашкодити собі, якщо ви не використовуєте якісь там не ті тренажери, не так ви їх використовуєте, але ви бачите, ну, на пустому місці. Тобто є десять вправ, сім нормальних вправ, ну, гарних, їх можна виконувати, але три з них нікуди не годяться, і жінка наробила собі лиха, тобто вона явно собі погіршила ситуацію. Робіть висновки. Всім гарного дня, з вами була Анастасія Власова.